Україні за останні роки вдалося створити нову армію, запевняє Петро Порошенко. За два тижні до виборів президент розповів про свої досягнення в інтерв'ю українським журналістам.
Україна не просто відродила, Україна створила нову армію.
Д В перевірила.
Чи дійсно в Україні створено нову армію? Особовий склад.
Стара техніка, брак бронежилетів та військової форми. Таким було українське військо на початку російської агресії. За останні п'ять років Збройні сили України зміцніли і оновили склад. Якщо на початку дві тисячі чотирнадцятого в активі Збройних сил було близько ста п'ятдесяти тисяч військових, то нині на захисті країни близько двохсот п'ятдесяти тисяч бійців і ще сто шістдесят тисяч – оперативний резерв. Втім, на тепер оновилися здебільшого низова та середня ланка управління, зазначають військові аналітики. Водночас серед вищих чинів оновлення відбулося не більше, ніж на третину. Решта – старі кадри. Вони, за словами оглядачів, не хочуть втрачати робочі місця і статус, і тому нерідко чинять опір реформам, що загалом гальмує розвиток армії. І ще одна негативна тенденція – контрактники активно звільняються з українського війська. За останні два роки кількість тих, хто йде з армії, за даними Генштабу, зросла у десять разів, порівняно із дві тисячі шістнадцятим роком. Такий стан справ військові чиновники пояснюють низькою зарплатнею, браком житла, а також застарілим озброєнням. Водночас самі контрактники публічно скаржаться на свавілля командирів, радянські підходи в управлінні та навіть побої і побори.
Озброєння.
Радянським в українському війську поки що лишається і левова частка озброєння. За оцінками експертів, це близько вісімдесят-дев'яносто відсотків техніки. Хоча її модернізують на українських підприємствах, ремонтують двигуни, встановлюють нові види озброєння. Україна також приймає на озброєння нові зразки. Це, приміром, протитанковий комплекс «Стугна», а також ракетний комплекс «Вільха». Загалом, за даними Генштабу, з дві тисячі чотирнадцятого року відремонтовано та оновлено половину озброєння та військової техніки. Якщо ж говорити про флот, то за рівнем розвитку військово-морських сил у рейтингу Global Firepower Україна на сімдесят п'ятому місці серед ста тридцяти шести армій світу між Гватемалою та Демократичною Республікою Конго. Після анексії Криму Росією українські військово-морські сили втратили понад вісімдесят відсотків активів. Ці втрати і призвели до послаблення позицій української армії у рейтингу, адже попри бойовий досвід і краще забезпечення, нині Збройні сили України посідають двадцять дев'яте місце, тоді як п'ять років тому були на двадцять першому.
Умови служби.
Служити в армії стало престижніше, адже з початком російської агресії імідж українського війська значно покращився. Нині армія разом з волонтерськими організаціями та церквою серед тих, кому українці довіряють найбільше. Серед покращень в українському війську за останні роки нерідко називають і оновлену систему харчування в армії. Після відмови Міноборони від послуг фірм-аутсорсерів, які колись готували їжу для військових, частини почали самі наймати кухарів та закуповувати продукти. Тож до меню військових почали додавати екзотичні фрукти, десерти та йогурти. Щоправда, на нову систему харчування перейшли лише сорок відсотків військових частин, сімдесят з близько двохсот. Повний перехід заплановано на цей рік. Проте військові аналітики наголошують, це буде непросто. Із початком бойових дій на Сході збільшилася і кількість тренувань українських військових. І якщо у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках не було жодного бригадного тактичного навчання, зараз більше трьох десятків на рік.
Висновок.
Теза «Нова армія» була традиційною в арсеналі Петра Порошенка протягом усього його президентства. І не дивно, що він використав її у передвиборний період. Проте військові аналітики наголошують, говорити про повністю нову українську армію нині зарано. Через бойові дії на сході України військові отримали величезний бойовий досвід. Збройні сили змінюються та міцнішають, їхній імідж значно покращився. Разом із тим, в українській армії досі лишається здебільшого зброя радянських часів і старі підходи до організації служби. Тож нині йдеться радше про відчутне оновлення українського війська, яке перебуває на шляху реформ, аніж про нову армію.